Дорогі брати і сестри, хотів би з вами сьогодні говорити на тему Йоанна Хрестителя. Напевно, кожен з нас, християнин, з ним знайомий. Ну, особисто ми з ним не зустрічалися з вами, да, от. Але про Йоанна Хрестителя чули. Да, чули, і в літургії церкви ми святкуємо народження Йоанна Хрестителя, його смерть мученицьку, да, коли його було вбито. Сьогодні в цьому уривку в Євангелії від Йоанна, Йоанна Апостола, бо це два різних Йоанна, Йоанн Хреститель і Йоанн Апостол. Євангелист Йоанн говорить про Йоанна, про його місію, що він прийшов, його життя заради того, щоб засвідчити про світло, і щоб усі повірили через нього. Але він не був світлом. На цьому Йоанн Євангелист наголошує, бо він дивився на Йоанна Хрестителя, він бачив, хто він є, да, в своїй суті, і тому він розумів, що яка була постава Йоанна Хрестителя. Перше, що ми з вами чуємо, це до Йоанна Хрестителя приходять посланці з Єрусалиму, тобто послані від священників, від левітів, щоб запитати, хто ти такий взагалі. Бо Йоанн Хреститель був відомий серед народу до цього, він був величезним аскетом, вже навколо нього зібралися учні, вони теж просили його навчити жити їх так само, як він живе. Ну і ясно, що в народі вже йшла про нього звістка, що це якийсь наступний пророк серед нас повстав. Бог нам дав наступного пророка. Тільки що не було ясно, яка його місія, бо Йоанн нічого практично не говорив, жив в пустелі, от те, що описують євангелисти, жив таким дуже скромним життям. І коли приходить уже, і коли починається його місія, така публічна місія, коли приходить на Єрусалим, щоб хрестити на хрещенням на покаяння, ну ясно, що це будоражить уже старших. Вони задають питання, хто ти є. І цікаво взагалі мотив цього питання, чи вони цікавляться, що він Месія чи пророк, а чи вони бояться втратити свій власний духовний авторитет, який вони так довго завойовували. І вони собі задавали питання, якщо Йоанн відтягне велику кількість людей, то ким вони будуть для цих людей?
Ну, ми не знаємо точних мотивів, але вони запитують, ну, з такою певною прискіпливістю, хочуть почути цю відповідь, хто ти є. Да? І от це питання дуже важливе, бо якби до нас прийшли і сказали, хто ти є. Да? Ну, до мене, наприклад, прийшли і сказали, хто ти є. Я почав би пояснювати, розказувати так дуже довго, да, де я народився, да, хто мої батьки, свою історію життя, да, де я вчився, де я служив як священник, коли я став священником. І почав би переконувати, да, цих людей, що я людина там гідна своєї місії або свого покликання і тому подібне. А Йоан дуже так відповідає коротко на це запитання. Він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». Тобто, якщо вас цікавить, що чи я Месія, той, хто посланий, того, кого обіцяв Бог, то це не я. Я не Христос. Да. Хоча я вам скажу, що спокуса існувала в Йоанна, щоб назвати себе Месією. Тому що люди визнавали його авторитет. А це дуже величезна спокуса. Коли приходить слава, коли ти відомий, це дуже велика спокуса для того, щоб це використати на свою користь, зманіпулювати, щоб принаймні потішитися в цій славі хоча б декілька годин, декілька днів, декілька років. Йоанн Хреститель на цю людську славу зовсім не зважає. Тобто на це людське визнання зовсім не зважає. Він знає, яка конкретна місія. Хто його вибрав, хто його послав, та його суть, бо він з цим завданням, з цією місією, як ми бачимо, він злився. Тобто він став одним цілим. Я не Христос. Да. Він це не боїться казати, і він це чітко говорить. Запитують його: хто ж ти? Ти Ілля? Ну, бо очікували, що перед Месією прийде Ілля пророк. Бо Ілля пророк був дуже славний. Це старозаповітній пророк, який для вибраного народу був дуже великим знаменням від Бога. Да, ну, принаймні тим, що він знищив цей культ Ваала через те, що вирізав 400 пророків, да, Ваала. Це дуже жорстокий був час, але був дуже ясний. Бог показав конкретний свій знак, що пророк Ілля – це мій пророк. І ясно, що вони очікували, що пророк Ілля повернеться, бо він не помер, він був забраний до неба. І вони очікували, що він прийде колись, що він повернеться перед тим, як і буде заповідати, що от настав час Месії, настав час того, хто прийде.
Йоан каже, що я не Ілля. Хоча Ісус каже про Йоанна, що до своїх учнів каже, що якщо ви хочете слухати, якщо ви спроможні це слухати, то Йоан – це Ілля, який мав прийти. А Христос його так називає. Тобто це той, хто предвісник мене, хто виконує цю місію важливу. Ти пророк? Йоан відповідає, що ні. Тобто він конкретно тримається тієї місії, яку Бог йому доручив. Бо він міг би назвати себе будь-ким. Ну, наприклад, місія пророка, вона з одного боку дуже небезпечна, а з іншого боку було багато людей, які його визнали б і сказали б, ну, ти величезний авторитет серед нас, проголошуй нам, що говорить Господь, що Бог говорить. Ну і не почувши відповіді, да, вони б кажуть, що ну то скажи, хто ти є такий, яка твоя суть, хто ти є? Щоб ми сказали тим, хто нас послали, дали відповідь. А Йоан говорить словам пророка Ісаї: «Я голос того, хто волає в пустелі, рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая. Рівняйте дорогу Господню». Тобто місія Йоанна – прийти заповісти, рівняйте дорогу для Господа, заберіть все, що заважає, да, що стоїть на цій дорозі, що заважає, щоб Господь до вас прийшов. Ну, а ви самі розумієте, що от, коли б нас запитали, що заважає, щоб Господь прийшов до тебе, що є на перешкоді? І кожен з нас згадує, да, свої вади, гріхи свої. Каже, Господи, і це бракує, щоб ти прийшов, бо я тобі повністю не відданий в цьому. Да. І те заважає, і те стоїть на перешкоді. Тобто Йоан каже, що якби, розсуньте це все, да, заберіть це все, порівняйте, щоб стала рівною дорога для Господа. І тому, коли Йоанна питають, хто ти є, да, яка твоя суть, то він в такий спосіб відповідає. Тобто він повністю виконує свою місію, він з неї злився. Він не двоякий, він вдома не один, а на людях інше. Він однаковий. Він свою місію злився, він той, хто є. І от для нас, християн, це дуже важливе запитання, хто ти є, да, сьогодні. Бо до нас є певні претензії, да, з боку інших людей, що ми, як християни, дуже поверхневі. Тобто ми, християни, такі люб'язні зовні, да, а коли йдеться про гроші, да, коли йдеться про якусь справедливість, коли йдеться про чесність, про відповідальність, тоді християни стають такими, як всі, поганими.
Тобто, каже, ваші християни такі самі корупціонери, як і інші. Вони так само люблять гроші брати, як і інші. Ваші християни так само себе ведуть, як і інші безбожники. Тобто, як потрапляють в якесь місце такої забави, то каже, ваші християни з вашого храму, парафіянин, він каже, себе вів, ще каже, гірше, ніж інші чоловіки. Так напився, так себе вульгарно вів. Такі слова говорив, каже, а він до вас до храму ходить. Тобто, суть твоя як християнина, вона розділена. Зовні ти християнин, зовні ти себе позиціонуєш як той, хто належить Христові, а всередині належиш сам собі. Тобто кажеш, це моя власність, це моя приватність. Не заважайте, я хочу так жити. Йоанна Хрестителя цієї роздвоєності не було жодної. Тобто він був однолитий. Він належав до Бога, він виконував свою дуже просту місію, він дуже покірно ставився до себе, хоча, чесно кажучи, дуже багато людей його визнавало. Дуже багато людей приходило до нього питати поради, хоча ми цього не чуємо в Євангелії, але багато людей з ним розмовляло. Якщо він мав доступ до Ірода самого, якщо він з ним уже говорив, то це означає, що він був великим авторитетом в народі, що Ірод його хотів слухати. Ну який доступ, наприклад, сьогодні там, ну, у нас до президента, в мене, наприклад, або навіть до мера міста. Да. Ну ніяко, ну хто я такий взагалі, да? Хто я такий, який я маю вплив взагалі, який я маю голос? А Йоанн Хреститель, він, якщо б на сьогодні, він би легко заходив би там до президента країни, його пропускали, сказали, заходьте, будь ласка, да, і ви хочете поговорити. І Ірод його слухав навіть, і був дуже навіть захоплений тим, що Йоанн говорить. І оце будоражило трохи. Ну і тут, дорогі брати і сестри, далі від фарисеїв посланці приходять. Да. Знов питають, чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля, не пророк? Тобто вони між собою в своїх колах спілкувалися. Да. Вони хотіли Йоанна вивести на чисту воду, так їм здавалося. Але я думаю, що мотивом була їхня заздрість до їхнього авторитету, заздрість. За цього люди один одного вбивають навіть сьогодні. Вбивають чужий авторитет. От працюють двох працівників в одному колективі, ну і інший, дивлячись, що цей друг або там співпрацівник має більші таланти, то принижує його.
перед начальством, да, принижує. В будь-який спосіб каже, та він того не зробив, він там не дотягує. Да. Хоча цей талановитіший за нього, да, співпрацівник. Але для того, щоб себе показати, що я маю якби, більше здібності тут працювати у вас, я маю більше дарів, то принижує іншу людину. І так хотіли з Йоанном зробити теж, якось принизити, взагалі забрати його будь-яке його значення. Да. Йоанна Хрестителя рятує те, що він дуже покірний. Він розуміє, що все, що він отримав, він отримав від Бога. Це йому не належить. От для нас, християн, це повинно бути дуже чітко зрозуміле. Бо від декого я чув, каже, те, що я маю, я сам собі здобув. Я думаю, коли ти станеш перед Господом, тобі стануть ясні всі моменти, як це сталося, що ти щось здобув, що ти маєш будь-якісь дари, що ти ці дари міг розвинути. Бо ми, люди дуже горді, ми приписуємо собі багато заслуг та й багато досягнень. Нам тяжко впокоритися і сказати: Господи, це Тобі все належить, це все Твоє, що я маю, це Твої дари, Ти мені дав ці таланти. Да, я співпрацював з Твоєю благодаттю, да, я до цього доклав теж багато зусиль, але якби не Ти, я особисто про себе так можу сказати. Якби не Бог, це чітко, конкретно, без ніякої, навіть будь-якої брехні там, я не був би священником, да. Якби не Він за мене боровся. Якби не Бог, я не був би перед вами тут зараз, да. Не служив би вам цій парафії. Якби не Бог, то взагалі ким я був би, невідомо. Да. Це я чітко розумію, це не так, що так, якби. У мене чіткі є конкретні знаки, тобто, якщо в моєму житті, що Господь зробив. Якби не Він, то хто я такий взагалі? Да? І Йоанн відповідає фарисеям, посланцям фарисеїв: я хрещу в воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, з ким ви ще не знайомі. Вони його фізично бачили, Христа, до цього. Бо Христос приходив теж в Єрусалим на Пасху. Та якщо Він був серед них, то вони його бачили. Та це так, якби хтось серед нас був. Фізично вони його бачили, але тільки вони не розуміли, що це Месія. Вони не розуміли, що це Син Божий. А Йоанн пояснює, серед вас є той, кого ви не знаєте, який йде за мною, і я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях.
Тяжко собі уявити, щоб Йоан не був знайомий з Христом фізично, в тому значенні, що вони ніколи не зустрічалися. Якщо це були родичі, і Діва Марія, коли дізналась про вагітність Єлизавети і прибігла, то Йоан уже в лоні, бо він був старший на півроку, в лоні Єлизавети вже здригнувся. Тобто вже, не знаю, на коліна став він, да, чи, ну невідомо, тобто вже він здригнувся. Так. Як ще маленька дитина, ще в лоні Єлизавети, тобто це вже була перша зустріч їхня. Да, Ісус був в лоні Діви Марії, Йоан в лоні Єлизавети. І я розумію, що вони як родичі потім зустрічалися. І Йоанну це не стає на перешкоді, що він знайомий з Христом фізично, не стає на перешкоді в ньому побачити того, кого Бог обіцяв. І Йоан навіть говорить, що він недостойний, негідний розв'язати ремінця на сандалях, доторкнутися навіть до ремінця, до того, що є зовні фактично. Наскільки велика покора в Йоанна Хрестителя до своєї місії, до того, що йому Бог доручив. Як Христос сказав своїм учням, якщо ви виконали доручене вам, то скажіть, що ми слуги не потрібні, виконали те, що нам доручено. От Йоанн це своєю поставою показав. Для нас, християн, Йоанн Хреститель є прикладом того, як ми маємо слідувати за Христом, за Богом. Бо ми, на жаль, стаємо на таку дорогу зухвальства, дорогу егоїзму, дорогу гордині, та й себе виносимо вище Бога, кажучи: Боже, не я тобі буду служити, не я перед тобою буду поклонятися, не я буду виконувати Твою волю, а Ти мені служи, Ти виконуй мої забаганки, Ти виконуй мою волю. Скільки людей так хочуть Бога випрости, склонити до цього? Не пізнавати Бога, не любити Його, не впокорюватись перед Ним, а щоб Бог служив. І перед нами є така велика спокуса того, щоб Бога зробити рабом. Ну так не вийде, ясно, що, але часом людям так здається, що вийде. А що вони Бога змінять під себе. І сьогодні є тенденції зміни Бога, да? Змінити його навчання, змінити те, що він говорив, те, що він нам залишив, цей спадок, Слово Боже. В будь-який спосіб, бо ми вважаємо, що так буде сьогодні раціональніше. Ну це ми вважаємо, якщо ми віруючі люди, ну то слідуємо поставі Йоанна Хрестителя, виконуємо те, що нам доручив Бог. Амінь.